Маркові два з половиною роки. У нього з народження опущені повіки. Йому поставили діагноз птоз, який може погано впливати на зір. Після консультації у невролога та генетика родину скерували до Центру дитячої медицини, де зараз перебуває команда всесвітньо визнаних окулопластичних хірургів зі США. Вони приїхали у межах місії Vision for Ukraine.
So this is our fifth time.
Це мій вже п'ятий візит в Україну. Цього разу я побачив пацієнтів, яких оперував минулого разу, і я бачу результат, я задоволений цим результатом, але кожен випадок, він складний та унікальний. Тут ми працюємо разом з українськими хірургами, і ці випадки допомагають у дуже різносторонніх навичках.
Разом з українськими офтальмологами вони безкоштовно консультують дітей з вродженими та набутими вадами повік, очей та ділянки обличчя, а потім оперативні втручання.
Цього разу в нас буде близько п'ятдесяти консультацій. Операції ми, власне, зараз і підбираємо. Тобто ми десь подивилися близько десяти-п'ятнадцяти дітей, але вже з них шість і оформили історію хвороби, які будуть оперовані сьогодні. Така співпраця допомагає нам, це як в першу чергу обмін досвіду. Обмін досвіду і з нашої сторони, і з їхньої сторони, тому що в операційній ми обмінюємося думками, experience у різних моментах операцій.
Це вже не перша така місія у центрі. Діти, які потребують допомоги, мають шанс отримати консультацію світового рівня.